Я вважаю, що патріот – це людина, яка живе на своїй землі, любить свою землю і готова боротися за свою землю. Єдина країна виражається якраз і в першому слові «єдина», в тому, що на ній єдиний державний устрій, ну, скажімо так, з високими поняттями, в тому, що там є єдина державна мова, єдина валюта, єдині способи проведення вільного часу, роботи і так далі, і так далі. На превеликий жаль, знов-таки, ми через політичні амбіції різних партій свого часу почали розділяти державу на східну і західну. Бо політичним силам було вигідно педалювати питання мови, педалювати питання там інші, для того, щоб електорат проголосував за ту чи іншу партію. І ми, якщо ми перенеслися б зараз в 91 рік, в рік нашого референдуму, то ми тоді такого роз'єднання, розколу в державі не спостерігали, тому що держава набагато більш єдна була. Але, на превеликий жаль, промахи наших політиків, нам і іміджмейкерів цих політиків призвели до того, що сьогодні держава поділяється навіть не по територіальному ознаці, а поділяється за мовною ознакою на російськомовних і українськомовних. На превелике щастя і в той же час, на превеликий жаль, через те, що це відбувається зараз, ця війна, багато з тих, хто раніше був російськомовний і жив на сході нашої держави і вважав себе, ну, прибічником російської там культури, мови і так далі, і федерації, то сьогодні вони вже більше, ну, тягнуться до України, до великої України.